Так, всім привіт. Дивіться, яка виникла ситуація. Я викладав відео щодо от такого от ліхтарика. Останнє моє, не останнє, а попереднє відео. О, я знайшов правильне слово, яке можна застосовувати. Попереднє відео було про цей ліхтарик. Я вам скажу, друзі, він мені настільки сподобався. Я почав ритися інші ліхтарики дивитися, я знайшов цей ліхтарик. Його стара ціна була 1000 з чимось, хоча я бачу, зараз вони є по 800 там плюс-мінус гривень, багато де можна знайти, але є нюанс. На розетці я знайшов цей ліхтарик на 14 платежів. Ну, тобто я буду 50 з чимось гривень платити в Приватбанку, там оплата частинами без передплат. Тобто фактично я заплачу, там, ну може там буде на загальну суму, на тих, грубо, там 790, щось, на тих 790, ну заплачу я 800, там плюс 10 гривень якихось. Але я буду їх платити 14 місяців, по 50 чимось гривень. Ліхтарик вартує, мене дуже зацікавив, його, наскільки я ще не знаю, що всередині, але з опису, що я побачив, чому я записав відео, бо дуже мало оглядів таких, щоб детальні були. Я не зроблю супер детальний огляд, бо я не є якийсь там професійний оглядальщик, але ну, наскільки зможу, зроблю такий огляд, який би я би хотів побачити перед тим, як я його купував. Бо я не знайшов таких оглядів. Як він світить, наприклад, в темноті, на вулиці, як можна ним покористуватися. Бо є щось таке, під музику піки-піки, розпакували і до побачення, а далі думай сам. Його плюса, які я побачив, це зйомний акумулятор 18650, який ви можете завжди собі поставити більшу ємність. Там можна до 4000 мА поставити, напевно, ті 18650, 18650 є дуже популярні акумулятори, їх дуже багато. Тут є дві, він йде в комплекті, цей акумулятор, але тут є ємність 2200 мАч. Наскільки я вже побачив по інших товарах цього виробника, до речі, це є український виробник, хоча, думаю, воно виготовляється в Китаї, але власник бренду український, тому можна підтримати українського виробника. За такі гроші плюс гарантія вроді 2 роки чи 3 роки на цей ліхтарик. І досить непогано. От що мені в ньому сподобалося, це зйомний акумулятор, який можна за бажанням замінити на більш ємний, популярний акумулятор, якого є дуже багато тих акумуляторів, можна купити, вони не дуже такі дорогі, є хороші там фірми, там LG, Samsung якісь можна знайти. Плюс в ньому є, його можна використовувати як звичайний ліхтарик, його можна використовувати як світильник, отак собі десь вчепити, навіть можна його догори ногами перечепити, там є магніт і, наскільки я зрозумів, колечко, за яке можна підвішати. Ну, досить непоганий варіант за таку ціну 800 гривень.
Я не рекламую, ну вже мені от зараз я говорю, і мені здається, я відчуваю себе продавцем, який хоче продати свій товар. Нічого не знаю, якщо цей ліхтарик буде, якщо цей ліхтарик мені не сподобається, я це відео просто тупо видалю з Ютуба і запишу друге відео, в якому буде зовсім інший огляд. Так, що ми маємо? Книжечки якісь там, які українці зазвичай в більшості своїй ті інструкції читають, коли вже щось зламалося. Роз'єм USB-C, Type-C. Ліхтарик виявився, ну, значно більше, ніж я думав. Я не знаю, можливо, я замовлю ще один, якщо він мені сподобається. Ну, оплата частинами за такі гроші прекрасно. Дивіться, тут є... Давайте будемо так пробувати. Опа! Досить воно так міцно заходить. Його можна підвішати отак. І кіт буде бавитися. <laughs> Так, він має, там той попередній ліхтарик мав захист IP60 там з чимось, тобто дощ не страшний і протиударний. Цей, не знаю, треба буде подивитися. Не знаю, що там по коробці. Пізніше я буду доліплювати з кусочків відео. І пізніше я вам скажу, давайте якось, я не знаю, хто отак трошки підняти, щоб було видно. Ось так він крутиться. Можна підвішати за щось. Тут є магніт. Отут є магніт, на який можна причепити його. Так, дивимося, що тут ще є. Роз'єм. Як бачите, отут я так зрозумів зарядний роз'єм, але я так до нього не можу підлізти, чи не тут. Тут чи не тут. До нього складно підлізти. Можливо, його потрібно розкласти якось. Давайте буде. Ага, отак він розкладається. А що тут за кільце? Воно. Ага, от воно. Ось так воно якось іде. Ну, дуже, дуже важко. Ще й кіт. Чекайте, давайте так возьму, помню. Ну, воно дуже... О, ні, дістав. От гніздо. Ну, воно досить непогано захищене, це гніздо від води. Ну, думаю, під воду його кидати не варто. Тут, я так зрозумів, індикатор заряду. І ось його можна ліпити. Дивіться, як він крутиться. Він крутиться, тут є такий шарнірчик. І тут є. Тобто він на тому крутиться і на тому. Тобто його можна на ту сторону. Так можна, тобто його можна доліплювати, як вам зручно. А тут є діод один, і тут є інфрачервоне, ультрафіолет і біле світло. Тобто його можна використовувати як звичайний ліхтарик, І можна використовувати як лампочку. Я не знаю, сьогодні попробую, як він працює, можливо, я замовлю ще одне. Так, вмикаємо. Ага, колечко це защолкаємо. О, тут ще... Ні, то він і є. То магніт зверху. Магніт. Давайте на чомусь попробуємо. На чому попробувати? Металеву якусь штучку потрібно. Давайте щось пошукаємо. Я на балконі гляну. Так, взяв металеву штучку. Ось, пробуємо ось ліхтарик. Опаньки. Ну, люди казали, що... А, до речі, попередній ліхтарик там є в пам'яті, як він запам'ятовується, якщо ви вибрали світло, потім вимкнули його. Якщо воно на тому світлі посвітилося, кота рекламує. От як ви будете казати, що я рекламую якісь там товари, зато мені платять гроші, то я буду казати, що я рекламую кота і мені за то платять гроші. Нікому кота не треба, продам. Я тебе не продам, я шуткую. Так, ось воно тримається. Люди жалілися в описах, в коментарях жалілися, що погано збивається налаштування, коли на магніт причіпляєш. Ну, магніт то таке, я буду, взагалі магнітом не буду користуватися, напевно, буду користуватися отим колечком. Воно мені дуже сподобалося, колечко. Так, що, вмикаю, багато тексту. Вмикаю. Оп. Ну, світить, світить файно. Я вечором вам покажу на вулиці, як він світить. І натиском кнопки, наскільки я розумію, змінюється. Ага, потужність. Прекрасно, дивіться. Оп. І блимнуло теж максимально. Натиснув, воно зменшилось. Так, щоб було видно, але щоб не сліпило. Оп, збільшилось. Натиснув, потримав, зменшилось. Цікаво. Добре. Дивимося. Дивіться. Збільшується. Коли мругнуло, це вже потолок, типу, натиснули, знову тримаємо, зменшилося. Це мінус, напевно. А ні, а ну дивимося. Оце мінімалка. Потримали. Дивимося. Мінімалочка. Воно посередині, воно дуже швидко набирає. Ну, фактично, воно вроді плавно, але та плавність така собі.
Отак можна. Так, тепер ви зрозумієте, як переключення йде. О, пішов ультрафіолет. Ультрафіолет. А як червоне включати? О, було червоне щойно. Ультрафіолет. О, червоне, навчився. Дивіться, як воно виходить. Ви як ввімкнули одним натиском, ви получаєте цей ліхтар такий прямий. Ще раз натиснули, виключили. А якщо за декілька секунд встигнути, включиться цей. Натиском довгим збільшуємо потужність, зменшуємо. Що на тому, що на тому. От воно зараз зменшено до мінімуму, збільшено до максимуму. Тепер швидко переключив на червоне, швидко переключив на блималку, швидко переключив на ультрафіолет. О, цікаво, а гроші воно буде якось ультрафіолет показувати, чи то ті водяні знаки якісь. Ану, пробуємо. Під соточку. Ніфіга я не бачу, там що воно щось таке показувало. Ні, то я собі щось вигадав, що воно має щось показувати. А ну на другій стороні. Ні, той ультрафіолет не показує під соточки. <laughs> А ну пробуємо. Я зрозумів, це ультрафіолет, не знаю, що він там дає. Він же не регулюється. Коли він вже ввімкнувся, коли він вже горить, ви вже не переключите його, тільки можна вимкнути або ввімкнути. Так, ще раз показую. Одним натиском коротким, типу, цик, включається, наприклад, такий ліхтарик. Ще раз вимкнули, але якщо ви встигаєте без довгої паузи, то воно буде перемикатися на таке. Перемкнулося, довга пауза буде збільшувати, зменшувати. А так ми получаємо прямий, як лампочка, вимкнули. Прямий, з прямого нічого не вийде, лампочка, довго нажав, воно збільшується, зменшується потужність. Два рази натиснув, маємо ультрафіолет, раз натиснули, маємо червоне, раз натиснули, маємо блимавку червону. Ультрафіолет, червоне, блимавка. Коротке ми перемикаємо між тою лампочкою.
Ну, цікаво. Я от сьогодні, чесно, от хочу попробувати, і в залежності від того, а з тої сторони в нас іде індикація, вон показує. Чекайте, вимкну. Отут та кнопка, вона така інтересна. З тої сторони, ага, треба щось вімкнути, щоб воно показувало. Отут є індикація заряду. Ну, все, ставлю на зарядку, правда, у нас через, ну, не так довго залишилось, щоб вимкнуло світло. Ну, ставлю на зарядку, будемо бачити. Що нічого не видно. Дивіться, то є мій ліхтарик, який я використовую як фару на велосипеді. Світить він досить добре, просто, можливо, воно так не показує на відео. Видно далеко, от на будинок можна посвітити. Аж наверх видно. То на його максималці. Давай зараз спробуємо. Там той ліхтарик. VIDEX. О, де він там є? Так. Де та кнопка? От світить він. Дивіться на будинок. Скільки тут поверхів? 10. Оцей маленький діодик так навалює досить добряче. Оцей маленький кругляшок. Він так, ну, на відео не видно, але світить він добре. Добре. Перемикаємо на... Машина їде. О, а той, що розсіює, той здоровий взагалі прикольно світить. А ну на будинку. От я не свічу. Ні, на будинок. Ні, світить на будинок прикольно. Ну воно більш так. Воно файно розсіює. Воно добре розсіює. Воно, подивіться, як цей. От. А як цей зараз я переключу. Це більш так б'є лучом. Ну давайте тепер спробую.
Чекайте, я вже забув. <laughs> То зменшується, збільшується. А, подвійним я згадав. Оп, маємо ультрафіолет. Чик. Такий. Такий, такий. Оп, ультрафіолет і червоний. От. Ні, ну червоний. Тут, я вам так скажу, поярче буде, чим на тому налобнику. Червоний тут добре б'є. Ну правильно, тут широка полоса червоного. А там два діода. Блималка. От так він десь світить. Давайте ще раз. Такий. Ну файний, він зручний, він великий, він в руці добре лежить. Я задоволений ним наразі. Автомобіль їде. Я ним задоволений. Щоб звикнути до тих кнопки розсіювання. Файний, файний ліхтарик. Я дуже задоволений ним. Не знаю, буду думати, можливо, ще один возьму. Грошей не дуже є, але буду бачити, буду подумаю. Ну він, хотілося б просто, чи він мені потрібен ще один. Отаке. Потім ще провірю, скільки він посвітить, але не знаю, чи то буде актуально, тому що змінити акумулятор можна на майже вдвічі більшу ємність. Ламав голову. Так, вибачайте за якість, вона і так ніяка в мене, а тут ще світла нема. Ламав голову, як відкрити кришку під акумулятор, щоб замінити. Дивіться, отут є болтик. Отут. Так само в інтернеті не знайшов. Так що буду у вас першим. Оцей болтичок. Головне, <laughs> саме цікаве, як ви будете відкручувати, вам викрутку може на магніт забирати. Одним словом, може бути незручно. Я думаю, ну як, ну ніяк не вищолкається. А воно все просто. Ви викрутили цей болтик. І от сюди. Оп. І тут ми маємо акумулятор 18650.
Не знаю, діставати його, не діставати, ну ви бачите, 18650 можна прокрутити. На 2, 2, на 2200. Є 3,7 вольт. Ось таке. Ну, дивіться, я не знаю, чи є сенс, не бачу я сенсу заміряти час світла. Ну, хочете, давайте заміряю. Давайте заміряю, тому що не кожен захоче купувати, ставити якийсь більш ємкіший. Можливо, комусь буде достатньо такий. І скільки воно просвітить на максимальному світлі оця от штука. Широка. Давайте дозаряджу його, зараз світла нема, буду заряджати від зарядної станції. І далі будемо бачити. Маємо 22:15. У мене цей годинник зараз, правда, 21:15, просто його мені лінь було переводити, я ним не користуюся, отак він в мене валяється. Ну ми ж відштовхуємося від тої години, що тут показує. Маємо 22:15, вмикаю на повну яскравість оце світло, другий кіт приліз до мене. Одного вже ви бачили. Є повна яскравість. Так, дивіться. Що ще хочу ще раз показати. Оця штука, чекайте, з тими котами. Давайте я покладу телефон і відкрию ту штуку. Дивіться, ми можемо його використовувати як таку вісюльку, що він буде висіти, і ви можете собі комбінувати як хочете світло, щоб світилося. А можемо просто поставити так. Тут досить він має велику таку добротну ту ножку міцну і вагу. І воно буде у нас як настольна лампа. Чекайте, дайте я його поставлю нормально. О, і він буде у вас стояти як настольна лампа світити. Ну, чекайте, зараз поставлю на паузу, секундочку, вимкну світло повністю в хаті. От ми маємо настольну лампочку. І дивіться, можна все читати, все видно. Можна. Ну, тобто достатньо добре воно світить. Не хочете так, вам потрібно світло в хаті, щоб було. Ви берете або на магніт чіпляєте, або за кільце. І отою штукою можна вище підняли, опустили, від того буде його положення, як він буде висіти, вага буде розподілена так. І воно вам Воно вам буде світити нормально в хаті. Світить досить непогано, чесно вам кажу. Так, я засік, скільки часу він буде світити. Зараз ми подивилися годину, надіємося, 3 години він світить. 3 години і 7 хвилин. Ліхтарик навалює. Але вже були мої останні поділка. Ну, думаю, так, 3,5 години десь на максималці. На максимальному тому. На максимальному світлі десь біля 3 з копійками годин на стандартному акумуляторі він буде працювати. Отаке. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного вечора.